У виявленому на Харківщині злочинному угрупуванні існував чіткий розподіл обов'язків. Один із ділків забезпечував роботу підпільного цеху, другий – постачання етилового спирту для підробки та пошук клієнтів, третій перевозив і розповсюджував палений алкоголь. У так званому меню харківських фальсифікаторів були горілка та коньяк.
Злоумышленники изготавливали водку путем смешивания спирта с водой, э, а добавляли в эту смесь ароматизаторы, получая коньяк. В дальнейшем полученный суррогат разливался в пятилитровые бутылки и тетрапаки под торговой маркой «Ельцин» и реализовывался через кафе и магазины Харькова и Харьковской области.
Цех троє близьких родичів відкрили в домоволодінні організатора злочинної групи. Під час обшуків на так званому виробництві майже три з половиною тисячі літрів підробленого алкоголю.
Работники Следственного и оперативного управления Главного управления гэ эф эс Харьковской области провели ряд обысков в складских и производственных помещениях. Из незаконного оборота изъят спирт в количестве трёх с половиной тысяч литров на общую сумму триста сорок тысяч гривен, водка и коньяк в количестве около сорока тысяч литров на сумму один миллион гривен триста тысяч.
А також вилучили обладнання для виготовлення лікеро-горілчаних виробів на суму триста п'ятдесят тисяч гривень. У підсумку загальна вартість вилученого – два мільйона двадцять сім тисяч гривень. Учасникам злочинного угрупування вже повідомлено про підозру у скоєнні злочинів, передбачених двома статтями Кримінального кодексу України. Обидві пов'язані з підробкою підакцизних товарів. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.